Привіт, друзі! Сьогодні познайомлю вас з маленькою, але дуже цікавою пташкою. Знайомтесь, пліска біла. Вона ніколи не стоїть на місці. Плиски постійно бігають по березі, спритно перестрибують камінці, пильно стежать за кожним рухом у траві. В них нема часу зупинитись, адже кожна секунда може принести сніданок. У кадрі дві молодих пташки. Вони зовсім нещодавно покинули гніздо. Ще трохи нерішучі, але вже цілком самостійні. Плиску легко впізнати, її видає довгий хвіст, що постійно віляє, та дрібні дуже швидкі кроки. Вона не плаває, але завжди тримається біля води, там найбільше їжі. Ці пташки надзвичайно уважні. Кожен комарик, кожен найменший рух у траві одразу привертає їхню увагу. Погляди швидкі, кроки обережні, але впевнені. Іноді вони злітають на кілька метрів. Не тікають, а просто перевіряють, що там далі. І знову вниз на камінь, на вологий пісок. Там їхній день продовжується, без поспіху, але й без зупинки. Плиски дуже витривалі. Ці крихітні пташки щороку долають тисячі кілометрів під час перельоту. Але зараз літо, і їм нікуди не треба летіти. Вони просто живуть моментом. Ці кадри лише коротка мить для щоденного життя. Для плиски це звичайний день, а для нас чудове нагадування, що краса поруч. Просто треба вміти її побачити. Дякую, що подивились. Давайте берегти цю красу разом.